Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швиденько, отам біля хати ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона. Не покине країни рідної, не боїться зими навесної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки, сміливі ще й, певно, дуже, чи то безпечні такі, чує, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як, не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташина малесенька дбати, де в водиці б краплинку дістати, де під снігом поживку шукати. Нащо співає чудно? Краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.